Ну люблю я прокачані хрестики-нулики, ну нічого я не можу з собою зробити. Це Пентарол, локалізація Бельвіль, і це ну класна дуелька. Дуже проста, але дуже класна. В чому суть? У кожного з гравців є 18 кульок, або білих, або чорних, і у свій хід ви будете закочувати з будь-якого боку рингу по одній кульці на власне ринг, поле. Не знаю, як це правильно назвати. Ваше завдання поставити 5 кульок свого кольору в ряд. Ортогонально, діагонально, неважливо. Головне, щоб в ряд. І так, як ви могли здогадатися, ви можете штовхати раніше виставлені кульки, як свої, так і чужі. Єдине, що не можна їх виштовхувати за поле. Хто першим виставить 5 в ряд, виграє. Все, абсолютно геніально, абсолютно просто, і ви можете сказати, та це ж просто хрестики-нулики. Я скажу так, а мінуси будуть. Типу, якщо у вас є 5 хвилин і вам хочеться у щось швиденько зіграти і при цьому не особливо напрягатися, то ну це шикарний варіант. При цьому воно маленьке і не займе багато місця ні на поличці, ні в сумці. Ви просто викидаєте оцю от коробку к бісовій матері після того, як її відкрили. Все, вона не треба. Оце все, що вам треба. Я не знаю, що більше розказати про цю гру. Пока.